Вільно переміщатися з України та до України. Веніславський також стверджує, що влада обговорює можливість для виїзду і для чоловіків двадцяти трьох років, але голосуватимуть за цей закон вже у вересні. Ну а Андрій Єрмак анонсував реформування Офісу президента. Він повідомив, що звернувся до Володимира Зеленського з пропозицією залучити на роботу військовослужбовців з бойовим досвідом. І президент підтримав начебто цю ідею. За словами керівника Офісу президента Єрмака, люди, які пройшли війну, знають, що таке дисципліна, знають, що таке відповідальність, і головне, вони віддані Україні. Між тим, ідею про реформування Офісу президента різко розкритикував народний депутат Олексій Гончаренко, наголосивши, що замість реального вирішення проблем військових влада знову зосередилась на другорядних питаннях. Зокрема, досі немає рішення щодо чітких строків служби і демобілізації, не врегульовані соціальні питання щодо захисників, а відтак закликав владу зосередитись на конкретних і корисних рішеннях для армії. А тим часом народний депутат від фракції «Голос» Ярослав Железняк запропонував дещо іншу реформу. На його думку, голову